Поради, рекомендації. Вони настільки прості і настільки знайомі, що навряд чи хтось сьогодні почує для себе щось нове. Але я не про це сьогодні, я про те, щоб, можливо, ми звернули увагу і отримали змогу з якоюсь більшою повагою відноситись до своїх потреб. Це справді важливо. Ефект метелика – це один з моїх найулюбленіших ефектів. Ми один до одного доторкаємось навіть зараз, сидячи у різних куточках світу, маючи різний час, маючи різну погоду за вікном і різні умови, прямо зараз один до одного ми дотикає, доторкаємося. І як приємно і яким цілющим може бути доторк зі стану відкритого серця, зі стану бажання поділитися чимось приємним. Можливо, зробити собі або людині якось тепліше. І щоб мати змогу це створювати, ми маємо створити фундамент. І для мене цей фундамент – це як філософія життя, це як підтримка, це як корекція, якщо бажаєте. Це такі прості кроки, але які є завжди. Я сміюся і кажу, що недаремно еволюція працювала стільки мільйонів років, щоб у нас з'явилися ті відділи мозку і ті ем, ем, способності, перепрошую, здатності осмислювати, аналізувати, працювати над дисципліною задля того, щоб створювати, знову ж таки, ось цей дуже важливий фундамент. І для мене дуже простими, але дуже важливими кроками є такі умовні м, три сходинки. Давайте почнемо з найпершої, і це наші базові потреби. І окрім того, що ми їх закриваємо, ми можемо ще собі допомагати робити це якісніше.